Доброго дня, брати та сестри. Вітаю вас. Радий бачити вас. Як ваші справи? Чи все добре? Слава Богу. Всі себе почувають добре? Да? А скажіть, будь ласка, хто любить солодке? Так, ладно. Ладно, у мене одна. <laughs> От я хочу сестрі Тамарі дати таку.
Дякую.
О. А що ви сказали? Дякую сказали? А чому ви сказали дякую?
Цукерку.
Ну, а от що ви в ці слова вкладаєте, дякую?
Подяку. Я вообще говорю зразу дякую Господу, а потім дякую вам.
Ага. Все, слава.
Це я собі умію.
Насамперед, бачите, така е, у нас е, е, ну, наше, наше життя, ми з самого дитинства нас батьки вчать дякувати, да, Господу, дякувати, бути вдячними, дякувати взагалі оточуючим нас. І це якби в нас уже з самого дитинства, тому що, ну, згадайте себе, да, коли, наприклад, дитина йде, їй щось дають, або вона щось це, і що ви кажете? Що ви їй зразу? Що треба сказати? А що треба сказати? Да? Тобто ми з самого дитинства вчимо наших дітей дякувати, бути, ми, бути вдячними. І знаєте, е, але є така, скажімо так, різність може бути в тому, що я можу просто казати слова «це дякую» і не вкладати в нього ніякого значення. Просто як само собою розуміється. Да? Дякую, дякую, ну дякую, ну дякую, ну там дякую. Як буває, извините, да? Ой, извините, ой. Да, і отак ми інколи, да, робимо. Але <clears throat> Слово Боже нас вчить і каже, що будьте, дякуйте за все Господу, бо Господь, да, воля в нього така, щоб ми дякували йому. Це Він нас навчає бути вдячними. І от е, саме слово вдячність, вона може бути охарактеризовуватися як ну, моя взагалі сутність, як мій характер мого життя. Тобто бути вдячною людиною. Ну, от нас навчають з самого дитинства. Будь вдячною людиною. Будь вдячною людиною. Будь... Тому що коли ти вдячний, то тебе люди, ну, в принципі, багато тебе людей поважають. Да? От я, я вмію бути вдячним цим людям. Вдячність, вона, вона може проявлятися по-різному. Хтось, комусь достатньо сказати дякую і, е, ну, від щирого серця, да, сказати дякую, я дуже сильно за це, що ти там зробив для мене, або за твої молитви, за твій час, за допомогу. Дякую Богу за те, що Він веде мене. Да? Тобто оце от саме вдячність, і ми, як християни, повинні цьому бути вчитися і продовжувати бути е, такими. Тому що це заповів нам Господь, бути вдячними Йому. І знаєте, <clears throat> Хто знає, на яких мовах... Олександр, будь ласка, наступний слайд. <laughs> Дивіться, тут є, е, е, ну, на англійській мові, наприклад, слово дякую. Thank you буде, да? На французькій merci, а оце яка японська? Хто знає, як буде? Арігато, це буде дякую теж. Оце хвала. Хто скаже, що це таке? Хвала. Хорватська хва, хвала, да, вони кажуть хвала. Тобто, як ми дякуємо, то Павло мовчить, чи він вже пішов, думає, сказав би. А оце, до речі, грузинська. Хто знає грузинську мову? Я не знаю, я забув. Глам, гламастідо, як то там буде, щось такого плану. Тобто, бачите, дуже багато, ну, я, мов, да, в нашому світі, але в кожній мові є це, є вдячність, тому що Господь нас створив, і ми можемо дякувати, і ми повинні це робити. Але я хочу, щоб ми сьогодні з вами занурилися трохи в Слово Боже і подумали, і подивилися дві історії, і Слово Боже, яке вчить, як треба дякувати і як не треба дякувати. Що взагалі, як я повинен себе поводити по відношенню до моїх братів, до сестер, до оточуючих і насамперед до Господа. По-перше, хочу зачитати вам, ви знаєте, як Давида називає Господь? Хто пам'ятає? Муж по серцю Божому. Да? Тобто він теж, це що означає? Що серце у Давида, воно було чисте, наповнене і вдячне. Якщо ви будете читати псалми Давида, ви будете бачити, як, наскільки він вдячний Богу. Через що би він не проходив, а проходив він через багато, ви пам'ятаєте, які були ситуації в його житті. Але він завжди був, що? Вдячний за все, що було в його житті. Розумієте? І тому це дуже важливо і на сьогоднішній день. І він писав, наприклад, Псалом п'ятдесятий в дванадцятому вірші. «Серце чисте створи, створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Чому він так казав? Він просив у Бога. Тому що на сьогоднішній день, та й взагалі в житті людини можуть бути такі речі, коли людина, і е, коли ми народжуємося, у нас, да, серце, як слово каже, плотяне, да, воно, ну, із плоті е, стоїть. Але є таке порівняння, да, алегорія, що воно може бути яке? Як камінь стати. І це може бути, тому що Проходячи через різні обставини життя, проходячи через е, всі ці моменти, воно може окам'яніти, воно може стати таке черстве, що я не буду ні вдячний, що я не буду не думати ні про кого, але е, тому що все це виходить із серця. Подяка і вдячність, вона виходить із серця. Все, що на моєму серці, воно виходить із, із моїх вуст. Все, що знаходиться на моєму серці. І далі е, ще такі, е, теж стосовно цього, Псалом Давид, двадцять п'ятий, другий вірш. «Випробуй мене, Господи, і перевір мене, очисть нутрощі мої і серце моє». Знаєте, е- Давид цього просив, тому що він знав, що серце наше, воно може підлягати окам'янілості. Воно може стати таке черстве, таке стати невдячне, що це призведе тільки до, ну, не дуже хороших, да, моментів для себе особисто і для оточуючих тебе людей. І е, Давид знав це, тому що, як приклад його життя, скільки у нього було, я ж кажу, проблем і випробувань, що серце його повинно було стати таким, да, як там у царів, наприклад, нечестивих, да, котрі там свій народ потім гнобили, там ще щось робили, тобто такі тяжкі випробування і життя було, що просто людина стає з таким серцем, яке нічого не відчуває. Що б ти не робив для цього чоловіка, для жінки, для, для людини, він не буде вдячний, тому що у нього може серце бути кам'яне. Тому, як приклад Давида, треба просити у Господа, щоб він чистив, дав серце чисте і дав серце вдячне. І ще Давид писав, що в Псалмі п'ятдесят шостому, восьмий вірш. «Готове серце моє, Боже». Ти ж слідкуєш, да, Олександра, за мною там? «Готове серце моє, Боже. Готове серце моє буде співати і прославляти». Це вибір Давида. Вибір Давида бути чистим серцем. Розумієте? Як я вже сказав, що Давид названий, да, мужем по серцю Божому. Ну, знаєте, звичайно, коли ми порівнюємо якихось героїв, да, з нашого, зі Слова Божого, ми порівнюємо інколи зі своїм життям. Да? Ну і взагалі беремо до свого життя. І, ну, логічно задати зараз питання, чи чисте моє серце? Чи чисте моє серце, як серце Давида?
Чи воно вдячне серце моє? Чи у мене слова «дякую» просто ісходять із мого рта, просто як само собою розуміючися, да, я кажу? Не вкладаючи в ці слова якоїсь сили, якоїсь дійсної е, чистоти серця, да, і бути, е, ну, насправді, щоб люди відчували, та й взагалі, щоб Господь відчував, чи вдячний я йому. Тому <clears throat> е, ще, ще друге питання, да, стосовно Давида. Чи готове серце моє бути завжди вдячним? Це теж дуже важливо. Задавайте собі такі питання. А так взагалі хочу сказати про вдячність. Давайте ще, Саш, там є слайд, да, вдячність. Не лише вміння говорити «дякую», в різних людей вона може проявлятися по-різному, в залежності від особистісних рис та ситуації. Вдячність може бути рисою характеру, це про що ми, да, вже сказали, і тоді ми говоримо про схильність людини проявляти вдячність, вдячність у ставленні до інших, а може проявлятися лише як ситуативна реакція у відповідь на якусь послугу чи подарунок. Тобто діапазон, в якому може проявитися дана риса, є дуже-дуже широким. Ну, звісно, звісно, е- <laughs> ми як люди, ну, ми як своїм розумом розуміємо, що ми ж не будемо там підходити до кожної людини, да, і кля, кла, дякую, дякую, дякую. Да. У нас різні стосунки, різні відносини з людьми, різні, м, е, е, різне життя, але якщо щодо Господа, які відносини сьогодні у мене з Господом? Чи є такі у мене відносини, як були у Давида царя, який, як ми приклад читали? Чи просимо я, чи прошу я сьогодні, щоб він зробив моє серце чисте? Чи кам'яне моє серце? Розумієте? Тобто вдячність, вона може бути різною. І е, яка вона може бути, давайте з вами зараз візьмемо дві історії. Е, Олександр, є слайд, напевно, да. Знаєте, вона написана в посланні від Луки, вісімнадцятий розділ, з десятого по чотирнадцятий вірш. Ми з вами прочитаємо наступні слова. Дуже уважно прослідкуйте, я одну історію прочитаю, а потім іншу історію. Двоє чоловіків зайшли до храму помолитися. Всі пам'ятають цю історію? Один фарисей, а другий митник. Митник, прикордонник. <laughs> Ну, не той митник, ладно. Це той, що, да, е, збирав податки. Фарисей почав молитися сам у собі так. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, кривдники, прилюб, прилюбники або як оцей митник.
І що він каже? Пощуся двічі на тиждень і даю десятину, частку від усього, що, що е, надобаю. Ну, молодець, в принципі, да? Красавчик. А митник стояв адалік і не смів навіть очей підвести до неба, але бив себе в груди і благав: Боже, будь милостивий до мене грішника. Повідаю вам, що цей повернувся додому більш виправданий, аніж той, бо кожний, хто підносить себе сам, принижений буде, а той, що принижує себе, піднесеться. Ну, звісно, ця історія, можливо, і не тільки про подяку, да? Тут про смирення, там, да, і це. Але я хотів би от саме слово, ми, ми бачимо, да, що він каже, е, е, можеш, будь ласка, назад, Сашу? Угу. Ви бачите слово «дякую тобі». Тобто він навіть звертається до Бога. Він не до людини звертається, а до Бога і каже, дякую тобі, що я не такий, як... І знаєте, на... чи може бути таке? Чи може бути в житті людини? Так що, ну це ж ну, фарисей. Фарисей – це людина, яка була при храмі, яка служила Богові. Розумієте? Це не той, що там, ну, перший раз щось прийшов. Ця людина була в храмі. Вона приходила, вона бачила, е, ну, як інші теж поклоняються до, до Бога. Але що він каже? Розумієте? Слово «дякую». Що він в нього вкладає? Давайте наступний. Далі, Саша. Наступна історія. Луки, сімнадцятий розділ, це теж трошки раніше було. Кому цікаво, завжди призиваю почитати. одинадцятого по дев'ятнадцятий вірш. Ідучи до Єрусалиму, він проходив, Ісус, да, він проходив між Самарією та Галілеєю. І коли входив він до одного поселення, зустріли його десять чоловіків прокажених. Знаєте, да, що таке прокаження? Тобто це були, це були люди, вони були в ізгнанні. Ну, це, говорять, що там з, на тілі були різні такі там валдирі. Це така хвороба, яка, ну, через доторкання могла перейти до іншої людини. Нічого, нічого, виключайте. Наступний раз тортик принесуть, зато воно буде. <laughs> Е, давайте спочатку. Йдучи до Єрусалиму, він проходив між Самарією та Галілеєю, і коли входив він до одного поселення, зустріли його десять чоловіків прокажених, котрі зупинилися віддалік. І, друж, і дужим голосом кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Він побачив їх і сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». І коли вони пішли, то очистилися. Ну і все, да, на цьому історія закінчується, чи ні? Ні, вона продовжується. Тому що далі ми читаємо, а один з них, побачивши, що уздоровлений, повернувся і почав голосно прославляти Бога. І упав ницьма до ніг йому, дякуючи йому. І це був самарянин. Це теж підкреслюється. Самарянин. Ви знаєте, хто були, да, до євреїв самарян. Тоді Ісус сказав, чи не десятеро очистилися? А де ж дев'ятеро? Чому ж вони не повернулися прославити Бога, окрім одного чужинця? І сказав йому, підведися і йди, віра твоя врятувала тебе. Ми тут теж бачимо е, подяку. І бачите, <clears throat> якщо, ну, це такі дві різні історії, але дві різні подяки. Наскільки на сьогоднішній день ви це розумієте і живете з такою вдячністю? Я хотів би сьогодні нам ще раз нагадати, що Слово Боже каже, да? Дякуйте за все Господу. Що це означає дякувати за все Господу? Це дякувати тут тільки треба, коли ми збираємося церквою, коли ми збираємося всі тільки разом, та, напевно, повсякчасно, да? Тобто це моє життя. І тому згадайте своїх діток, згадайте, як ви їх вчили бути вдячними. Дали вам цукерочку, будьте вдячні. На сьогоднішній день Господь дав нам більше, аніж цукерку. На сьогоднішній день Він дав нам вічне життя, і ми це повинні розуміти з вами і бути вдячними, чистим серцем. Давайте просити у Господа чисте серце, щоб воно очистилося, тому що ніхто, окрім Господа, не може очистити серце ваше. Ніхто. Тільки Господь і ваше бажання. Тільки Господь і ваше бажання. А все інше вже воно, сказати так, приложиться до цього. Да? Але вдячність – це одна із рис християнського життя, яка дуже важлива. Але <clears throat> От е, хотів би вам ще зачитати Луки шостий розділ, сорок п'ятий вірш. Добра людина із скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихо. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Це практика нашого життя. От ви можете самі собі в повсякденному вашому житті зрозуміти. Ніхто, окрім вас, нічого це не зрозуміє. Тільки ви. Що в моєму серці? Яке воно? То у вас отут от і виходить. Як ваше життя? Як ви спілкуєтесь? Як, що ви говорите? Які слова виходять із ваших вуст? Розумієте? Тому <clears throat> все це просто. Це говорить Слово Боже. Тому на цьому тижні давайте практикуватися, продовжувати або починати бути вдячними і просити, щоб Господь очистив серце, дав розум і дав розуміння, як бути вдячним. Щоб ця риса характера мого християнського життя, вона йшла за мною. Але ще багато рис, <laughs> ще багато ситуацій. Але одна із цих дуже важлива – це вдячність. Тому нехай нас Господь в цьому благословить.